Це привітання з днем народження я хочу передати для директора будинку державних художніх колективів Борисова Сергія Валерійовича. Сергій Валерійович, від себе та своєї сім'ї хочу побажати вам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, успіхів у вашій нелегкій праці. Тож в цей святковий для вас день прийміть найщиріші привітання від друзів по роботі та довіреного вам колективу. А музичне привітання прозвучить для вас від Михайла Буштина. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла, лай-ла-ла-лай, ла-ла-ла, лай-ла-ла-лай, лай-ла-ла-ла. Тут зібрався рід наш увесь. Тож здоров'я вам бажаю і мирного неба над головою на многая літ. Бажаємо прожити вам до ста літ.